Друзі, не кажіть: "Я ще встигну, зараз не на часі, будуть гроші, почну відкладати пізніше". Психологи кажуть, щоб виробити звичку, потрібно двадцять один день. Тому що оце потім майже ніколи не настає, а оце пізніше тягнеться роки. Ваші шістдесят-шістдесят п'ять років не дуже далеко, як здається. Два періоди навчання і робота пролітають швидко, і якщо в цей час не подбати про власну пенсію, будете виживати на державні виплати. А мінімальна пенсія у дві тисячі двадцять шостому році буде дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. З урахуванням індексації може бути трохи більшою. Заощаджувати щодня, або щомісяця, або щороку – це гарна фінансова звичка, яка може бути ще й добрим прикладом для ваших дітей. Бо маленькі рішення сьогодні – це велика свобода завтра. Кожна відкладена гривня сьогодні – це спокій і незалежність завтра. А кожен пропущений рік – втрачена можливість, яка ніколи не повернеться. Друзі, повірте у ці істини, перевірте інформацію. Якщо захочете, це буде ваш вибір. Ставте плюсики в коментарях, щоб безкоштовно дізнатись про можливість оформлення приватної пенсії. Дякую за перегляд. До зв'язку!